У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір.
Алло, доброго дня.
Ми відчуваємо.
Наприклад, якщо ще
Як вирішилось
Це
Вже пандемія
питання?
насправді так.
так.
Сьогодні.
Трек-ток на Радіо Трек.
Усім привіт! У студії Оля Мартинюк. У нас Трек-ток, і ми зараз будемо говорити про те, що відтепер точно стосується кожного, про англійську мову. Раді вітати у нашій студії керівницю благодійного проекту «Діти майбутнє України» школи англійської мови «FLASH». Це Вікторія. Доброго дня!
Доброго дня!
Ну що, життя наше змінилося з моменту появи закону про використання англійської мови в Україні. І це точно спонукало такий черговий сплеск до освітнього процесу, ну або принаймні до цікавість до нього. Розкажіть, який проєкт ви представляєте, про що взагалі будемо говорити?
Сьогодні ми поговоримо про дійсно дуже важливий і дуже корисний проект. Називається він «Діти - майбутнє України». Створений він був ще 15 місяців тому, тобто більше року назад, нашою школою англійської мови «FLASH». І сьогодні я хочу розповісти про нього детальніше, адже думаю, що цей проєкт дійсно заслуговує уваги і дійсно буде корисним мало не кожній дитині України.
Діти, про яку категорію вікову ми говоримо? Це від 3 років, від 10, від 15?
Ми говоримо сьогодні про, можна сказати, дві вікові категорії, а саме це діти другий, четвертий клас та діти п'ятий, дев'ятий клас. Хоча, чесно кажучи, до нас приєднуються і молодші діти, і діти старшого віку, тому що проєкт все-таки безкоштовний, і тому багато діток не опускають можливість таку позайматися, взяти щось для себе корисне.
Заняття відбуваються онлайн, правильно?
Так, заняття відбуваються онлайн у групах.
Ну, а як це якась ігрова форма, чи це там граматика, читання, все треба сидіти, от ручки склавши. Ну, як це проходить?
Насправді, заняття відбуваються дуже цікаво, хоча ці дві вікові категорії досить різні. Перший, четвертий клас.
Не посидючки, малі не посидючки.
Так. У нас навіть є такий страх у батьків через ковід, через війну, дистанційне навчання. Вони говорять про те, що дітям зазвичай не цікаво сидіти перед комп'ютером, але ми можемо запевнити те, що у нас спеціально розроблена програма, у нас є спеціально розроблені підручники. На уроках більшість часу це якісь розважальні такі тематики. Вони дивляться відео, роблять рухливі вправи, навіть танцюють, співають. Тобто дуже багато всього цікавого, того, що дітям дійсно подобається. І це, можна сказати, є ключем, таким основою, чого їм подобається це навчання. Для дітей молодшого віку, тобто другий, четвертий клас, це заняття з читання, тобто вони вивчають 38 правил читання, які, до речі, дуже коли рідко дають у школах.
Я вперше для себе відкрила, що правил читання є 38. Я думала, читаєш собі, ти читаєш кома, крапка, <laughs> ну все.
До речі, ви не перша, хто мені про це говорить. Навіть коли закінчується курс навчання і ми слухаємо відгуки, зазвичай ми запрошуємо батьків на останнє заняття, щоб вони могли поділитися якось своїми враженнями, і діти могли поділитись враженнями. І ну, особисто я разів уже 10 за останній місяць чула, коли батьки приходять до нас на останнє заняття і кажуть: "Боже, я навіть сама не знала, що буває стільки правил читання, я поруч з дитиною слухала, і мені також було дуже корисно і цікаво".
Цікаво.
Так, це дійсно так.
Ну, а яка головна мета, ціль вашого проєкту? Чого ви прагнете?
Чесно кажучи, на початку, коли ми тільки створювали цей проєкт, це був початок війни. Тоді всі були налякані, як і зараз, напевно.
Ну, да, і головна тоді умова була, очевидно, відволікти дітей максимально від стресу, який відбувається зовні, і створити для них таку, напевно, якусь атмосферу особливу.
Так. Так, це дійсно так, тому що школа тоді перестала функціонувати, діти почали ще більше знаходитись удома, хтось переїжджав, тому це була більшим чином моральна підтримка, це були якісь заняття різнопланові, це була не лише англійська мова, там була і математика, і якісь просто розважальні уроки, але саме зараз ціль проекту – це конкретно навчити дітей англійської мови, тому що ми бачимо, що наразі в наших умовах, коли, повторюсь, дуже багато хто виїхав за кордон, дуже багато хто планує своє життя у європейському суспільстві, тому англійська є дуже важливою, і самі батьки попросили нас зробити саме інтенсивні курси англійської мови. І наразі наша мета – зробити так, щоб максимальна кількість дітей в Україні полюбили англійську мову, вивчали її вільно і мали саме результат від цього навчання.
А саме тому школа вивчення англійської мови «FLASH» пропонує ці курси безкоштовно.
Саме так.
Слухайте, таке запитання. От ми всі знаємо, що London is the capital of Great Britain, так? Але коли ти потрапляєш, ну, в іншомовне середовище, в англомовне середовище, відчуваєш себе, ну, трохи як собака. Ти все розумієш, що тобі говорять навколо, але сам сказати нічого не можеш. Не можеш здолати цей якийсь мовний бар'єр. Боїшся, що ти будеш говорити з помилками, ну, на тебе будуть якісь ну, от такі якісь є відчуття просто людини, яка була в такій ситуації. Ви якось вчите це, ну, здолати якісь поради?
Так, звичайно, і це є, знову ж таки, основною нашою такою фішкою, що ми робимо. Насправді секрет дуже простий і дуже логічний, це є практика. Коли дитина вивчає англійську лише по якимось правилам, заучуванню, вона вивчає якісь слова, але ніде це не приміняє, воно і не запам'ятовується, вона ніколи не зможе використовувати це в житті. Та загалом це стосується не лише дітей, а всіх людей, які вивчають англійську.
І дорослих теж.
Так.
У нас саме кожен урок – це, ну, більш як 70% це практика живого спілкування. Кожна дитина задіяна в процесі самого уроку. Вони беруть участь у вправах розмовних, ведуть діалоги, інколи перекладають, сприймають на слух, спілкуються з викладачем. І саме завдяки цьому дійсно кожна дитина, яка приймає участь на занятті, вона може потім у англомовному середовищі відчувати себе дійсно комфортно, тому що для неї це не щось нове, не щось страшне. Вона вже це пройшла і багато разів з іншими дітками, з викладачем. Тому так, це практика і тільки практика, і тоді це зовсім не страшно і навіть цікаво.
Хто викладачі? Хто ці люди?
Викладачі,
Розкажіть про них, тому що на цих курсах, очевидно, це саме ці зірки, заради яких люди і долучаються до занять.
так, ви праві, у нас вибір викладачів такий, ми вибираємо викладачів, які дійсно готові працювати на результат. Зазвичай це дійсно молоді і дівчата, і хлопці, які люблять дітей, які готові робити так, щоб діти полюбили англійську мову, які самі люблять вивчати англійську мову і готові це давати. До того ж, ми їм даємо методику нову, яку розробили самостійно, саме яка включає ось цю практику спілкування. Ми даємо повністю і матеріали, і все необхідне для того, щоб викладач міг максимально багато дати дітям. І це ті люди, які готові робити багато, робити постійно і все, щоб їхні уроки були ефективними.
Вікторія, скажіть, от ви спостерігали за ці 1,5 роки з часу існування проекту, за спілкуванням вчителів і дітей. Чи виникає між ними ось така от магія, що ну, діти прям от сумують за ним, скучають, чекають наступного заняття?
Так, це так і є. І, до речі, це ще одна така, можна сказати, біль усіх батьків, те, що <laughs> коли курс закінчується, так, це у нашій школі так і є.
Коли курси закінчуються, да?
Коли батьки бояться, чи після першого разу, там, після першого заняття дитина захоче взагалі от піти далі, то зазвичай у нас перше заняття – це такий переломний момент. Тому що коли дитина приходить на заняття і бачить, що тут не так, як зазвичай у школі, те, що їй приділяють багато уваги, те, що її цінують, слухають її думку, роблять так, щоб вона брала скрізь участь, то діти дійсно хочуть до нас повертатися, і з викладачами виникає просто величезний конект. І зазвичай батьки кажуть, а можна ми от тільки, будь ласка, до цього викладача? Хоча ми пояснюємо багато разів, що ну, у нас всі викладачі такі, всі викладачі, да, всі люблять дітей.
Всі зірки.
І зазвичай, коли дитина навіть переходить там від одного викладача до іншого, це не змінюється. Тобто вони всі дуже вкладаються, і тому конект, як ви сказали, є з усіма.
Триває.
То розкажіть, у нас два курси є навчальні, правильно? Про один ми вже нібито згадали, а другий?
Правильно. Другий називається «Доктор Грема». Це саме для старших діток, 5-9 клас. Хоча, як я і казала, інколи доєднуються і старші діти, 9, 10, 11 клас. На цьому саме курсі ми вивчаємо 6 основних граматичних часів, можна так сказати. Це є така база, яку зазвичай використовують у спілкуванні і носії мови, і яка знадобиться і для спілкування, і для сприйняття на слух, тобто для усіх сфер, скажімо так, де можна використовувати англійську мову. Зазвичай у дітей такого віку виникає таке поняття, як каша у голові. Тобто вони вивчили один час, <laughs> потім інший час, потім ще третій час, попередній досить не закріпили.
Знайомо.
І в них виникає така плутаниця, вони не знають, коли, який час правильно вжити. Саме на цьому курсі ми спеціально розробили таку програму, яка дає дітям поступово, тако по крупинкам кожну інформацію. Вони в достатній мірі його закріплюють кожен раз. І плюс у нас є така методика, коли ми пройшли, наприклад, певну тему, на наступний урок ми проходимо нову тему, але першу ми ще раз так повторюємо.
Попередньо повторюєте.
І так воно накопичується, накопичується, і діти до кінця курсу, ну, зазвичай, от останній раз теж дуже запам'яталось, дівчинка казала відгук про те, що вона в 10 класі навчається, практично з 5 класу вони вивчали граматику, і вона каже, я в школі абсолютно нічого не запам'ятала, прийшла до вас на навчання, і за 3 тижні мене все як по поличкам розклалося.
Накопичується. Розклалося. Або ви хочете, щоб у вас теж на поличках все розклалося як треба з часами з англійської мови, можете долучитися до безкоштовного курсу вивчення англійської мови. Це школа «FLASH», проект «Діти майбутнє України». І, до речі, ми говоримо курс, курс, курс. Яка інтенсивність і скільки це триває?
Так, розповідаю трішки детальніше. І для молодших діток, і для старших курси тривають по 3 тижні. Це досить інтенсивні заняття, тричі на тиждень по годині. Дітки займаються понеділок, середа та п'ятниця. Вихідні ми не зачіпаємо, тому що зараз літо, всі хочуть відпочивати, це дійсно так. Хоча є у батьків також такий страх дещо, що літом діти не захочуть займатися, але, як показує практика, у нас щотижня набирається від 8 до 10 нових груп, тому діти навчатись хочуть, вони йдуть, і це дуже круто. Тим більше зараз вони не перенавантажені школою, якимись додатковими гуртками, тому ми вважаємо, що літо – це просто чудовий час для цього навчання. От, і саме завдяки такій інтенсивності діти і не забувають попередній матеріал, і встигають вивчати новий. І плюс до того всього, Як я вже й казала, у нас є матеріали розроблені для дітей. І старшим, і молодшим дітям ми даємо підручничок, в якому зібраний повністю весь матеріал курсу, вони можуть туди підглядати, можуть залишити це собі і після навчання. Також під час самого навчання ми даємо їм домашні завдання, такі, хоча це не ті домашні завдання, до яких ми звикли, це такі в ігровій формі заняття, дуже схожі на комп'ютерну гру.
Як в школі, так.
Тобто це просто така вправа, на яку дається посилання, і дитина там щось перетягує, щось кудись рухає, відповідає на якісь запитання, і це все в такій формі, як дійсно як онлайн-гра. Тому це дуже цікаво. І плюс діткам, які прям активно себе проявляють на заняттях, і в кінці нашого проєкту, нашого курсу роблять творчі завдання, ми також даємо додатково просто величезну папку з корисною інформацією, яка їм знадобиться, ну, майже не у всіх сферах життя, яке їх на даний момент торкається. Там також зібрано дуже багато і таких маленьких онлайн-ігор, і якихось слів, фраз, граматичного, опису граматичних структур, тобто дуже багато такого. Можна сказати, що в цих 3 тижнях навчання зібрано, ну, значно більше матеріалу, ніж, здавалося би, можна вмістити в цих 3 тижні. Але, як показує практика нашого досвіду, вже більше як року викладання на цьому проєкті, то це дійсно ефективно.
А скажіть, чи проводите ви потім якийсь аналіз рівня знань, які здобувають діти за цей період? Ну, грубо кажучи, було B1, стало B2. Ну, я розумію, що це з області фантастики, але тим не менше.
Так, у нас є такий маленький зріз знань. Якщо брати менших діток, які вивчають саме курс читання, то ми знімаємо з ними такий експеримент, можна сказати. Вони до навчання читають якісь певні слова, і у всіх цих словах включені якісь, скажімо, складні буквосполучення або букви, які можуть, знаєте, коли одна буква «А» в різних словах читається як...
Зовсім по-різному.
<laughs> Да, як 5 різних звуків. І от все це включено в ці слова. І потім після курсу, до речі, зазвичай їм це дуже страшно робити чогось <laughs> до початку курсу, так. Іноді вони кажуть, у мене нічого не вийде, це дуже складно, а ми просимо їх і кажемо, що ну це експеримент, давайте ми з вами подивимось. І після проходження курсу вони знімають точнісінько таке саме відео з тими самими словами, і в них зазвичай величезні круглі очі, і вони просто не вірять, наскільки...
Самі дивуються, що вони настільки круто просунулися, так?
Так. А для старшеньких діток, то ми так само робимо такий невеличкий зріз. Після останнього уроку в них теж є творчі завдання, вони мають зробити такий проєкт про свій день, як він у них проходить зазвичай, використовуючи ті самі вивчені часи. Тобто вони просто розповідають про своє життя, використовуючи ті знання, які ми їм дали. І зазвичай це теж дуже великий шок і для батьків, і для самих дітей, коли вони можуть самостійно скласти речення, розповісти, що вони робили зранку, що вони будуть робити ввечері, і це все англійською мовою. Ну, це дуже круто.
Заняття для дітей безкоштовні. Ну, а, власне, що вас надихає працювати? <laughs> <laughs> І як взагалі, ну, відбувається, ну, цей проект не може існувати сам собою?
Так, звичайно. Взагалі, найбільше наше натхнення – це саме ті результати, про які ось я вам розповідаю. Це наші діти, наші учні. Також дуже великим натхненням для нас є і члени нашої команди, тому що коли ми бачимо, що ця дівчина чи хлопець, викладач настільки вкладаються в заняття і настільки хочуть цим дітям допомогти, то ми просто не можемо не продовжувати цей проєкт, і ми бачимо, що з кожним днем до нас долучається все більше дітей, і ми залучаємо так само все більше викладачів, більше адміністративного персоналу. І для нас найбільше натхнення – це от саме результати цих дітей, які вони показують після курсу, це слова їхніх батьків, коли вони говорять, що я ніколи не думала, що моя дитина настільки швидко може вивчити там якийсь певний шматочок там тих знань отримати з англійської мови. Або коли вони говорять, моя дитина зовсім в англійській не розбирається, вона тут не здібна, і я просто прийшла на проект подивитися, чи взагалі це можливо змінити. І коли вони після проекту говорять про те, що не очікували такого результату, то це
Що, виявляється, дитина здібна, виявляється, у неї прям природній талант до вивчення іноземних мов, да?
кожна... Виявляється, що кожна дитина здібна, головне просто знайти підхід і головне просто дійсно підібрати методику. Тому це і є нашим найбільшим натхненням.
Ключове запитання всім, хто нас слухає і дивиться, як нам знайти школу «FLASH», як долучитися до проекту «Діти – майбутнє України»?
Насправді це дуже і дуже просто. Зараз є дуже багато статей, у нас є веб-сайт в інтернеті. Якщо ви просто в пошуку напишете «Благодійний проєкт «Діти майбутнє України», школа англійської мови «FLASH», ви завжди знайдете наш веб-сайт або знайдете статтю від наших партнерів про наш проєкт і зможете долучитись. На веб-сайті також є невеличка така відеоінструкція від мене особисто, де я розповідаю, як пройти реєстрацію, хоча це теж дуже просто, потрібно просто заповнити форму на сайті, далі батьків перекидає в телеграм-канал спеціальний цього проекту, де відбувається поділ дітей по групам. Так як ми розуміємо, що зараз літо, у нас є багато різних розкладів, там можна обрати зручний собі, приєднатись в групу і вже займатися своїм викладачем.
Це тільки на літо чи з вересня продовжити заняття?
Я думаю, з вересня цей проект просто помножиться в 3 рази, <laughs> тому що це такий починається навчальний сезон. Ми взагалі не плануємо цей проект закривати, тому що поки є попит, поки батьки хочуть і діти хочуть, ми будемо це продовжувати. Можливо, навіть такий маленький спойлер, що у нас буде такий самий, подібний проект для дорослих.
О, це було б неймовірно круто, тому що, як ви знаєте, закон про використання англійської мови в Україні ухвалили, а значить, усім доведеться підтягувати свій level higher, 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 чи як там правильно сказати, <laughs> сумніваюсь.
Вікторія, у нас дуже класна з вами щира розмова. Можливо, у вас є слова вдячності для учасників вашого проєкту, чи, можливо, когось ми ще не згадали?
Так, звичайно, я би дуже хотіла подякувати за ідею власниці нашої школи «FLASH» Тасиць Тетяні Валеріївні, тому що це була її ідея, яка дуже успішно реалізувалась. І друга моя подяка саме команді, тому що наразі над проєктом працює більше ніж 20 людей, саме для того, щоб навчати дітей. Тому дуже велика вдячність усім цим людям за те, що вони готові працювати. Також дуже велика вдячність нашим партнерам, тому що, як би там не було, дуже багато людей, медіаресурси, інформаційні канали, освітній хаб, платформи погоджуються розповсюджувати інформацію про цей проєкт, і це дуже і дуже цінно, тому подяка велика їм. І також, звичайно, я дякую всім, хто долучається, нашим учням маленьким, тому що без них цей проєкт просто не міг би існувати, і тому дуже круто, що вони у нас є. І загалом дякую усім, хто нас слухає, тому що це допомагає нам просувати проєкт. І якщо сьогодні ще хтось буде шукати проєкт «Діти майбутнє України», це буде дуже великий плюс. Ми радо зустрінемо усіх нових учнів на нашому проєкті.
Діти майбутнє України, школа вивчення англійської мови «FLASH». Долучайтеся, шукайте у мережі і не втрачайте літом цей безцінний час, який можна використати з користю. Вікторія, дякую вам дуже за розмову.
І вам дякую.
Трек-ток.